Червень дві тисячі двадцять другого року став кривавим для військових, які боронили кордони Сєвєродонецька у ес ем те Тошківка, де тривали найтяжчі бої за всю війну. Нерівні сили, стрімкий наступ ворога з усіма наявними видами зброї. Дрони, авіація, фосфорні бомби, міномети, танки. Військовослужбовці п'ятдесят сьомої бригади тридцять четвертого батальйону прийняли атаку. Декілька разів вдавалось вистояти. дев'ятого та п'ятнадцятого червня. Найсильніший наступ відбувся десятого та шістнадцятого червня. З шістнадцятого червня, утворивши котел між Тошківкою та Гірським, повністю знищуючи містечко та українських військових, частина яких була взята у полон. Достовірна кількість полонених досі невідома. За п'ять днів з двадцять другого червня Тошківка була під окупацією. Військові п'ятдесят сьомої бригади стримували наступ, живим щитом боронили кордони Луганщини, прийняли на себе найтяжче. Сто військових зникло безвісти, сто життів і сто родин перебувають у невідомості, чекають їх вдома. За рік повернули тіла з ес ем те Тошківка, але на даний час триває експертиза по встановленню Д Н К профілів. Звільнено з полону тільки одного військового у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Військові, які тримали найтяжчі бої, рік перебувають у полоні, їх не звільняють. Про ці події Тошківського котла мало відомо суспільству, але ми не дамо забути і постійно висвітлюємо важливість Тошківського котла. В дві тисячі двадцять третьому році жодного не звільнили з полону. Пам'ятаємо та не забуваємо. Повернемо наших з полону. Вони дивом вижили у пеклі. Цілий рік ми відстоюємо їх інтереси, ми боремось за них та постійно нагадуємо світу про військових п'ятдесят сьомої бригади тридцять четвертого батальйону ес ем те Тошківка. Повернемо всіх. Ми чекаємо вас вдома.